Понеділок п'ятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, як в одному тілі маємо багато членів, і всі члени не виконують ту саму роботу, отак і ми численні одне в Христі тіло, кожен один одному член. Радуйтеся з тими, що радуються, плачте з тими, що плачуть. Між собою будьте однієї думки, про високе не мудруйте, але до скромного нахиляйтеся. Не будьте мудрі самі перед собою, нікому злом за зло не відповідайте. Дбайте перед усіма людьми про добро. Коли можливо, оскільки це від вас залежить, будьте з усіма людьми в мирі. Самих себе не відомщайте, любі, але дайте місце гніву Божому. Написано бо: мені належить помста, я відплачу, каже Господь. Але коли твій ворог голодує, нагодуй його, і коли має спрагу, напій його, бо роблячи це, ти нагромаджуєш йому на голову розпалене вугілля. Не дозволь, щоб зло тебе перемогло, але перемагай зло добром. Коментар. Як в одному тілі маємо багато членів, і всі члени не виконують тої самої роботи, отак і ми. Численні одне у Христі тіло, кожен один одному член. Дорогі мої, погляньмо на людське тіло, на будь-який із членів цього тіла, і ми можемо зауважити, що всі вони служать один одному, всі вони потребують один одного. Одне, що самодостатнє в організмі, однак саме це руйнує увесь організм – ракова клітка. Вона не потребує інших, вона живе сама для себе і через це руйнує і вбиває організм. Усі справжні члени тіла живуть і служать одні одним.
Так мало бути і в Христовій Церкві. Ми мали б служити одні для одних різними нашими знаннями, вміннями і дарами, які маємо від Бога. Ніщо так не тішить нашого Господа, як наше бажання і намагання служити іншим членам Божої родини, членам Христової Церкви. Від Матея Святого Євангелія читання. Одного разу увійшов Ісус у юдейську синагогу, а був там чоловік з сухою рукою. І вони, щоб обвинуватити його, спитали, кажучи, чи можна зціляти в суботу? Він сказав до них, чи є який між вами, що, маючи одну вівцю, не візьме її і не витягне, коли вона впаде в суботу в яму? А скільки ж чоловік над вівцю вартніший, тим-то і в суботу можна добро чинити. Тоді сказав до чоловіка: простягни твою руку. Простягнув той, і вона стала здорова, як і друга. Коментар. Чи можна зціляти в суботу? Дорогі мої, Господь залишає вибраному народові свої заповіді. Третя з них – пам'ятай день святий святкувати. Це значить, що цей день належить Богові. Але народ так захоплюється виконанням приписів щодо цього дня, що забуває, кому він присвячений. Внаслідок цього людина часто забувала про іншу особу, яка створена на образ і подобу Божу, конкретну Божу людину, що потребує її допомоги, часом у цей сьомий день. Бачите, служимо Богу. В який спосіб? Усе, що ви зробили, одному з найменших братів, ви мені це зробили. Тому цей святковий день ми не посвячуємо служінню собі, а служінню ближньому, бо саме цей ближній є створений на образ і подобу Божу, тим самим служимо самому Богу.
Господь творить чудеса зцілення в суботу, аби показати велику вартість людини, навчити нас, наскільки важливо цінувати інших людей, бачити у них образ Божий. Можливо, цей образ потьмарився з часом, може, він зранений гріхами, у декому він затерся, але в кожній людині є цей образ Божий. Кожна людина є цінною в очах Бога. Господь віддав своє життя не за праведників, а за грішних, за кожну людську істоту. Важливо, тому так важливо цінувати кожну особу, бо за неї Бог приніс таку велику жертву свого Сина. Як за мене Ісус помер на хресті, так і за мого ближнього. Закони суботи були надзвичайно важливими для фарисеїв. Юдеї були готові радше померти, аніж порушити його. Неважливо, чи у хвилини кризи, чи заради порятунку своїх життів, чи навіть для захисту своїх найближчих. Юдеї не стали б щось робити в суботу та порушувати закон. В епоху Макавейських повстань юдеї ховалися у печерах пустині, і коли сирійський цар Антіох послав у суботу супроти них загони своїх військ, то до певного часу ці юдеї навіть помирали без єдиного жесту непокори чи захисту. Вони не намагалися ані закрити захисні огорожі, ані навіть кинути каменя супроти ворога. Адже битися чи навіть захищатися означало порушити закон суботи. Потім все ж таки вирішили, будемо битися і в суботу. А на твою думку, як має виглядати святкування Дня Господнього? Про це напишіть в коментарях. Ісус не скасовує закону суботи, дорогі мої, але демонструє нам, що в релігії закони та правила не є чимось найважливішим.
Безперечно, що святкування Дня Господнього є дуже важливим, але Бог прагне чогось більшого, ніж просто уникання роботи в неділю чи відвідування церкви в цей день. Інколи люди дуже ревно дотримуються певних правил, приписів та заборон. Разом з тим нехтують вченням Христа, нехтують любов'ю, прощенням, служінням милосердю. Це не віра, це не релігія, а лише певний ритуал. І для фарисеїв релігія стала таким ритуалом. Для Ісуса ж релігія була служінням любові до Бога та до людини. А тобі колись виконання релігійних практик заважало допомогти тому, хто був у потребі? Теж хотів би почути про це в коментарях. На кожен коментар отримаєте благословення. Тому найкращий спосіб поклонятися Богові – це допомагати людям. Святі речі є справді святими лише тоді, коли вони служать нужденним та потребуючим. Коли ми стаємо перед вибором, релігійна практика чи допомога людині, то найвищим арбітром у такому питанні має бути не закон, не правило, але любов, якою є Господь. І на кінець помолимося разом. Просимо Господа, щоб наше релігійне життя було чистим і сповненим любові, та не було схожим на фарисейське, у якому під виглядом побожності нехтувалися потреби нужденних. Нехай між нами так не буде, між нами, між тими, що ніби у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
У Біблії сказано: «Ухиляйся від зла і твори добро, і житимеш повіки». Псалом 36:27. Усе дуже просто, чи не так? Лице ж Господнє проти тих, хто чинить зло, щоб знищити з землі й пам'ять про них. Псалом 33. Тому що злий не має майбуття, світильник нечестивих погасне. Притч 24:20.
Якщо людина коїть зло, то вона ніколи не увійде до вічного життя. Її світильник згасне і навіть пам'ять про неї знищиться із землі. Усе це дуже нагадує слова пророка Малахії. Бо ось прийде день, що палає, як піч, тоді всі гордовиті й ті, що живуть нечестиво, будуть як солома, і попалить їх грядущий день, говорить Господь Саваот, так що не залишить у них ні кореня, ні гілок. Малахії 4:1. Усі ми добре розуміємо, що тут йдеться про друге пришестя Господнє, коли всі грішники підуть на вічну муку, а праведники на життя вічне. Тому всяка людина, яка задалася питанням про те, що таке зло, може уникнути знищення, спастися. Вже з наведених вище текстів ми можемо зробити певний висновок. Зло – це щось, що осоружне Богові, що буде знищено. У Псалмі 5:5 знаходимо цілком чітку характеристику того, що таке зло. Бо ти Бог, що не хочеш беззаконня, і не оселиться з тобою лукавий. Сказано, що Бог ненавидить беззаконня, і це твердження пов'язане з тим, що зла людина не житиме в домі Божому. Здається, все дуже просто. Зло – це дії людини, яка порушує закон. Підтвердження знаходимо у Євангелії від Марка. Те, що виходить з людини, осквернює людини, бо зсередини від серця людського виходять лихі помисли, перелюбства, любодійства, вбивства, злодійства, здирства, лукавство, зради, ганебні вчинки, заздрісне око, богохульство, гордощі, безумство. Все це зло зсередини виходить і оскверняє людину. Марка 7, 20, 23. У цьому уривку ми знаходимо перерахування того, що Бог вважає злом. Але чи повний список? Чи це просто приклади того, що осквернює людину і, відповідно, відсікає від спасіння? Судячи по тому, що я знаходжу на сторінках Біблії, це тільки початковий список. Судячи по тому, що я бачу в реальному житті, список справ зла може виявитися майже нескінченним. До речі, наведений вище уривок відкриває нам правду про те, де гніздиться зло. Як ви помітили, Біблія не дає нам чіткого визначення слова «зло», але явно вказує на те, що може ним бути. Біблія так само попереджає нас про страшну і згубну підступність зла, яке може настільки обдурити нас, що змусить думати, що біле – це чорне, а чорне – це біле. Горе тим, які зло називають добро, і добро злом, пітьму вважають світлом, а світло пітьмою, гірке вважають солодким і солодке гірким. Ісаї 5:20.
Біблія закликає усіх, хто любить Господа, ненавидіти зло. Біблія так само стверджує, що коли історія гріха закінчиться, на новій землі не буде навіть натяку на зло. Не будуть робити зла і шкоди на усій святій горі моїй, бо земля буде наповнена відданням Господа, як води наповнюють море. Ісаї 11:9. У цьому тексті є для нас вказівка на той шлях, ідучи яким ми зможемо навчитися розрізняти добро і зло, обираючи тільки добро. Бо земля буде наповнена відданням Господа, як води наповнюють море. Нам треба пізнавати Господа. Чим краще ми знаємо нашого Господа, тим краще знаємо, що таке добро, і тим певніше ми можемо визначити все інше як зло. Дивіться на Ісуса, який є втіленням чистого небесного добра. Порівняйте Його життя зі своїм, порівняйте Його ставлення до Отця і людей з тим, як ви ставитеся до Отця і людей. Удивляйтеся в Його словам про цей світ і поступово, якщо серце ваше буде відкрите Богові, Він навчить вас розрізняти те, що веде до життя, і те, що веде до смерті, добро і зло. Давайте ж спробуємо ще вернутися до попереднього тексту. Ісус сказав: коли б ви знали, що то є милости хочу, а не жертви, то ви б не судили невинних, бо Син людський Господь і суботі. Що значать ці слова? У вірші Ісус цитує слова пророка Осії. В часи Осії народ Ізраїлю досконало дотримувався букви закону, приносив усі необхідні жертви, був дуже релігійний. Але це відбувалося на фоні жахливого насильства, обману і блуду. І коли Бог говорить «милости хочу, а не жертви», Він не має на увазі, що більше не потрібно приносити жертви у храмі. Він говорить про те, що своєю релігійною активністю ми не можемо компенсувати свою внутрішню зіпсованість. Увесь закон, храм, священство, субота, система жертв були дані Ізраїлю як милість, тому що Бог захотів дати їм можливість приходити до себе, тому що Бог захотів пробачити їхні гріхи і розказав, як це зробити. Приносячи жертви, дотримуючись субот і святкових зібрань, вони мали думати про Боже милосердя і самі ставати милосердними, про Божу любов і самим більше любити ближнього. І якщо служіння Богу приводить нас до формального виконання якихось правил, але при цьому не змінює нас зсередини, не спонукає нас до більшої любові, милосердя, жертовності і правильних стосунків з Богом, то це не поклоніння, до якого закликає нас Біблія.
Подивімося, як пов'язані між собою ці вірші. Фактично Ісус говорить наступне. Якби ви знали, що істинне служіння Богу полягає не лише у виконанні прав, але, що важливіше, у правильних стосунках з Богом, то б ви не судили невинних, тому що я, Син Людський, є Господом і суботі. Служачи мені, слідуючи за мною, научаючись від мене, довіряючи мені, мої учні виконують і суботу. Про значення титулу «Син Людський» ми вже говорили раніше. Він узятий з Даниїла, 7 глави 13-14 стишок. Це той, кому дане панування і слава та царство, і всі народи, племена та язики. Це те, як лише сам Ісус себе ідентифікував і ніхто інший. І ми вже знали, що Він, наприклад, має владу на землі пробачати гріхи. Але тут ми узнаємо про нього іще дещо. Він Господь суботи, той, кому належить субота, в кому вона виповнюється і на кого вказує. Субота – це спокій, освячений від початку творіння. Це те, що було встановлено ще навіть до гріхопадіння. Цей спокій і відпочинок Богові, який Бог назначив для свого народу. І входимо в цей спокій лише через Ісуса Христа. Він той, хто примирив нас з Богом, зняв з нас тягар і ярмо гріха, втішив любов'ю, покрив милістю, благословив радістю. Християни можуть мати різні думки щодо того, як саме сьогодні має виконуватися субота і в який день. Але в чому ми маємо бути єдині? Так це в тому, що кінець кінцем це служіння має приводити нас до Христа. У віршах надалі Ісус себе являє Господом суботи. В одній з синагог був чоловік, що мав суху руку. Саме на нього фарисеї звернули Ісусову увагу. Чи уздоровляти годиться в суботу? Трагедія полягала в тому, що суботу, яку Бог дав, щоби благословити свій народ, вони перетворили на привід для звинувачення, для обтяження інших. Суха рука – це не була така хвороба, яка загрожувала життю цієї людини. Не було ніякої нагальності в цьому зціленні. Ісус міг почекати день і зцілити його пізніше. Але Він свідомо йде на конфронтацію, щоби показати, що Боже серце не обтяжити, а звільнити і благословити. Що Господар суботи бажає, щоб в суботу ми так само, як і Він сам, чинили добро і служили йому. Сучасна церква Святкує суботу, як правило, в неділю, День Господній. Це день, коли Христос воскрес із мертвих і приніс своєму народу перемогу і звільнення. Які є церкви, які не мають можливості, може, збиратися по неділях, вони збираються до вільному часі. В цьому немає нічого кримінального. Важливе інше. Важливо, щоб ми збиралися разом, як народ Божий, народ за заповіт, і приходили з хвалою, служінням, каяттям і радістю до Бога, який спас нас. І Він також приходить, щоби бути між нас і служити нам. Саме ми приходимо на службу Богові. Це називається служба Бога. Бог служить нам. Він являє себе в слові і в таїнствах. Євхаристії, сповіді – це ті дві найбільші тайни, які примирюють нас з Богом. Знімає ярмо гріхів, зцілює і дає справжній відпочинок. Нехай Він буде прославлений. Амінь.
Уже вдруге Ісус уздоровлює, і фарисеї стають свідками зцілення людини у суботній день. Першого разу вони обурено напали на нього з докорами. І хоча тоді він дуже ясно виклав свою думку стосовно ситуації, навряд чи цього разу фарисеї поставляться до суботнього зцілення з більшою прихильністю. Проте Ісус знову запрошує їх визнати любов вищою за букву закону і шукати власного зцілення. До цього Ісус запрошує, дорогі мої, і всіх нас, зцілитися від духовного набряку та скутости, щоби поглибити свої стосунки з Богом. Може бути дуже спокусливо зафіксувати Бога у якихось жорстко обмежених рамках та щосили триматися свого звичайного розуміння про те, хто він та чого хоче. Але ж він не може і не хоче залишатися за ґратами наших обмежених уявлень про нього. Він прагне живих та особистісних стосунків з нами, які щодня розвиваються та поглиблюються. Тому Ісус прагне зцілити все, що перешкоджає нашому руху до Нього і разом із Ним.
Сьогодні, дорогі мої, Ісус запрошує кожного з нас перевірити своє духовне здоров'я. Достатньо запитати, і Святий Дух покаже тобі набряк або скутість, що обмежують тебе в духовному житті. Словами з Євангелія: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди». Він може натякнути на пухлину зарозумілости, що почала розростатися в тобі, а може вказати, як поспішне поверхове читання Святого Письма чи бездумне повторення слів молитви уповільнює тебе та утруднює твоє наслідування Господа. У такому випадку визнай духовну хворобу і скажи Ісусові, що хочеш вільно рухатися з Ним. Запрошення Господа шукати зцілення актуальне не лише в певні дні чи для певних осіб. Воно призначене на кожний день і стосується всіх його дітей, зокрема й тебе. Фарисеї промовчали у відповідь на запрошення Ісуса, але ти можеш відповісти йому так. І нехай твоя сьогоднішня відповідь буде радісною та вдячною молитвою тому, хто зцілює тебе і запрошує вільно йти за ним. Господи, дякую, що запросив мене ближче пізнати Тебе. Зціли мене від усього, що заважає мені наслідувати Тебе. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, залиште коментар під відео, пишіть імена під благословенням і про вподобайки чи дизлайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!